Вітаю, друзі! Ви на каналі Нові Сади. Сьогодні будемо живцювати хвойні рослини. Детально покажу і розповім, як я це роблю. Та спочатку оберемо рослинку для живцювання. Завітала знов до садового світу, тож ходімо подивимось, що є в наявності. Наразі у садовому світі є непоганий вибір хвойних рослин. Багато різних ялівців, різних сортів і різного кольору. Мені останнім часом подобаються варієгатні. Ось як цей, наприклад. Сам ялівець блакитний і має ніжну жовту варієгатність. Гарненький, як на мене. Ці рослинки мають закриту кореневу систему і висаджувати їх можна навіть взимку. Звісно, якщо ґрунт не промерз і є можливість його вкопати. Є тут також трохи крупномірних рослин, і серед них теж є варієгатні ялівці. Ось цей дуже гарний і яскравий. Взимку такі рослини стають справжніми фаворитами саду і додають йому яскравих барв. Та я сьогодні шукаю кипарисовик Лейланда Gold Rider або Купресоципаріс Лейланда Gold Rider. Це одна й та сама рослинка, просто різні розплідники називають їх по-різному. Обидві назви є правильними і походять від різних класифікаторів рослин. Ось так виглядає звичайний кипарисовик Лейланда, та я хочу саме золотавий Gold Rider. Ось такі є яскраві туї, просто сонечка. А ось і те, що я шукала. Ну просто красень. Неймовірний колір у будь-яку пору року. Як бачите, друзі, вибір хвойних рослин ще є непоганий, та я для себе рослинку вже обрала, тож ходімо живцювати.
Ось таку яскраву рослинку, друзі, я обрала. Як бачите, тут кілька стовбурів. Спеціально обрала таку рослинку, бо її все одно потрібно формувати. Ось тут можна побачити, що бокова гілочка вже навіть вища за середній стовбур. Тож для одиночної посадки така рослина не підходить або її потрібно формувати. З кількома стовбурами рослинка, якщо, то їх такі можна використовувати для створення живоплотів. А якщо ви хочете, щоб вона і надалі була у вас гарною, то це потрібно прибрати і сформувати рослинку. Тож зробимо одразу дві корисні справи. І сформуємо рослинку, і наживцюємо. Спочатку прибираю ось цей другий стовбур, цю гілку прибираю повністю аж під самим низом. І ці гілочки я зріжу наполовину. Шкода зрізати такі гарні прирости, та насправді вибору в нас немає, тому що рослинка цього потребує. Якщо це не зрізати, ось ці гілки знову можуть сформувати додаткові стовбури, а нам це тут не потрібно. А так ми їх зріжемо, візьмемо з них живці, і тут вони підуть тоді пухнасті рости, буде добре. Поки що лишаємо рослинку ось у такому стані. А з цих гілочок зараз будемо робити живці для вкорінення. Сформуємо живці. Ну, тут потрібно зрізати ось цю хвою. Можна трохи їх попристригати. Можна не пристригати, та він таки трохи завеликий. Ось так, друзі. Ось такий буде в нас живець. Дивимось далі. Нам потрібно, щоб був шматочок здерев'янілого стовбура. Ось таке молоде може не вкорінитися, може не вистачити йому сил для вкорінення. Ну ось я візьму ось так. Ну і ці я попристригаю, тому що він не витягне.
Якщо такі довгі пагони, їх можна пристригати. Мабуть, і оце можна зрізати. Ось такі. Далі візьмемо трохи меншенькі. Дивіться, нам потрібно, щоб була або п'яточка, або шматочок старої деревини. Ось спробуємо вкорінити ось так, з п'яточкою. Подивимось, я не впевнена, що це може вкорінитися, хоча кипарисовики я вкорінювалася, і кипарисовики зеленими гілочками теж вкорінювалися. Тож спробуємо. Спробуємо вкорінити ось такий живець, спробуємо вкорінити з маленькою п'яточкою, але тут потрібно пристригти. Ось такий цей більш товстенький, то має вкорінитися, я гадаю. Ще звідси ось візьму кілька штук. Ну, це вже не вийде, друзі. Ось, дивіться, ось ця має, бачите, яка п'яточка. Ось це ми пристригаємо. Все, це нам не потрібно. Ось, друзі, ось такі живці будемо зараз ставити на вкорінення.
Для того, щоб отримати з цих живців гарні рослинки, доведеться зачекати щонайменше 2-3 роки. Та якщо чекати немає часу, ви завжди можете придбати бажані рослинки у садовому світі.
І ще, друзі, ось ялівець у мене є, ще з нього зараз зріжемо кілька. Тут потрібно все одно також його формувати. Тож візьмемо ще ось такий ялівець. І ось це будемо ставити на вкорінення.
Який обрати ґрунт для вкорінення живців? Майже в кожному відео про вкорінення рослин я про це розповідаю. Але повторюся ще раз, бо, на мою думку, це дуже важливо. Ґрунт має бути пухким і не дуже поживним. В збіднілому ґрунті живці вкорінюються набагато краще, ніж в поживному. Тому добрива у ґрунт для вкорінення не додавайте в жодному разі. А краще додайте до звичайного ґрунту з городу нейтралізований торф, агроперліт, вермікуліт або звичайний пісок. Можна використовувати ці речовини в чистому вигляді або змішувати між собою, або з ґрунтом з городу. Головне створити пухку суміш. Я сьогодні буду використовувати суміш нейтралізованого торфу і агроперліту. Змішала їх навпіл і пролила звичайною водою. Під час вкорінення живців ґрунт має бути вологим, але не мокрим. Для цього варто передбачити дренажні отвори у ємності, в якій будете вкорінювати живці, щоб у разі переливу зайва волога могла просто витікти і не застоюватись у ємності з живцями.
Можна ще трохи збризнути водичкою і будемо встановлювати живці на вкорінення. Можна хвою пристригати, можна не пристригати, в залежності від того, яка рослинка. Живці, друзі, стоять у мене у звичайній воді. Ще взяла кілька гілочок від ялівця, також їх поставимо тут. І ще кілька ось таких маленьких спробуємо також поставити. Кілька років тому кипарисовик Лавсона Елвуді я вкорінювала ось такими маленькими живцями з маленькою п'яточкою, тоді вони вкорінилися. Тож спробую і цей поставити. Краще обирати такі живці, щоб частинка живця була здеревеніла. Ось тут, бачите, геть він маленький, зелененький, але тут ось маленька п'яточка. Подивимось, що з того вийде.
Ось так ми поставили живці на вкорінення. Трошки більшенькі, трошки меншенькі, різні. Можна ще трошки спризнути їх водичкою, зволожити, і далі вже накриваємо їх, робимо їм укриття. Коли буде потреба, буду їх трошки водичкою збризкувати і все. Все, забираю їх на підвіконня. Ємність з живцями потрібно розмістити в достатньо освітленому місці, але так, щоб пряме сонячне проміння на них не потрапляло. Я розміщую на підвіконні. Зараз сонця ще небагато, тож якщо трохи потраплятиме, нічого страшного. Та коли підвіконня дуже сонячне, можна притінити контейнер з живцями звичайним аркушем папіру. Тепер залишилось чекати. З усіх рослин, що мені доводилось розмножувати, хвойні вкорінюються найдовше. І триває таке вкорінення від 3 місяців до півроку. Тож наберіться терпіння і чекайте гарних результатів. Та поки чекаєте, не забувайте провітрювати рослинки та слідкуйте за вологістю ґрунту, щоб він не пересох. Я зробила в укритті отвори для доступу повітря, тож буду провітрювати ці живці лише раз на 2 тижні. Тоді ж і ґрунт буду зволожувати, звісно, якщо в тому буде потреба. Пам'ятайте, якщо ґрунт вологий, поливати не потрібно. Результат такого вкорінення зможемо побачити за кілька місяців. Всім гарного дня і вдалих експериментів! На все добре, друзі! Все буде Україна!